Привіт, друзі! Сьогодні така болюча тема для мене та й для багатьох людей. Всі ви чули про, про булінг, і, на жаль, він стався в моєму місті, що вдвічі прикро для мене. Мені дуже важливо сьогодні вам розповісти, а чому ж виникають такі питання, чому цей булінг такий розповсюджений сьогодні серед молоді, серед дітей, які причини основні? Як на мене, як на мене, дві основні причини, за які треба вчепитися і їх розібрати. Перша причина – це, звичайно, бажання людей в цілому, бажання людей в цілому мати владу над кимось, показати свою силу, самоутвердитися, що ти важливіший, ніж хтось, що тобі щось таке є, що тобі дозволяє образити когось, продемонструвати свою силу над ним і так далі. І довго можна розбирати, і ви знаєте, що це є. Питання в іншому. А чому це з'являється? Де воно береться, це відчуття влади? Чому хочеться владствувати над кимось? Що це за трабл такий, який всередині кожної людини сидить? В когось це виражається більше, в когось менше, але всім хочеться влади. Всіх з дитинства вчать, що ти особливий, ти виділяєшся. Ще дуже модно бути при владі у нас, бути ти майбутній президент. Ти не такий, як всі, ти будеш президентом, ось побачиш, в тебе такі якості. І в людині нашаровується на її особистість, нашаровується ще один пласт, пласт захоплення, що я тепер такий крутий, я можу підчинити собі будь-кого, бо мені в дитинстві сказали, що я не такий, як всі. Ці тренди, тренди на владу з самого дитинства в нас впихують оточуюче середовище. Люди оточуючі, в школах, президенту дається особлива роль, що це прям найголовніший персонаж в країні. Бути президентом – це почетно. Бути керівником, директором – це дуже вагома ціль. Стремись до цього, синку. Тільки дитина це по-іншому сприймає. Дорослий з позиції того, щоб влаштувати своє життя дитині добре, нормально заробляти і мати нормальний побут, а дитина виходить з тої точки зору, що вона може властвувати над кимось. Що тепер їй треба проявляти тепер цю владу, починаючи з школи. Як там можна владу проявити? Можна інтелектуально проявляти якимись своїми здібностями, можна організовувати на себе, навколо себе людей і розвивати їх інтелектуально, тягнути за собою як лідер, мати владу над ними, позитивну роль лідера грати. А можна негативну. Можна організовуватися в такі купки ідіотські, купки, які хочуть просто когось принизити і цим самим отримати ту саму владу. Це набагато легше, ніж збирати навколо себе однодумців з приводу комп'ютеризованого насичення школи, наприклад. Або як зробити чистішим навколишнє середовище, організувати людей і прибрати навколо себе парк Олександрії, в якому ти живеш в місті. Або допомогти пенсіонерам з покупками чогось, або з, е, допомогти фізично людям похилого віку доносити воду додому, які набирають, да, на колонках, або допомагати батькам, поки вони на роботі, прибирати свій під'їзд, організувати людей. Це довго, це скучно, це не модно. Краще що? Когось принизити. Тепер загляньте, будь ласка, на телеканали, які не тільки телеканали, взагалі в засоби масової інформації, інтернет-ресурси і так далі. Що там пропагується? Пропагується насилля, агресія, культивується влада, культивується е- легкий підхід, легкий, легкий підхід до лідерства. Не треба нічого, не треба нічого нікому доводити інтелектом. Це все можна зробити фізично, що набагато легше і простіше. Хто не хоче думати, просто проявляти тваринні інстинкти. Хоча, хоча, говорячи про тваринні інстинкти, покажіть мені, будь ласка, булінг серед тварин.
А ви ж такі круті, ми ж люди, ми ж ого-го, ми не такі живі істоти, як всі інші. Ми досягли високих м, цілей, ми будинки почали будувати, машини робити, літаки. Ми не такі, ми надістоти в цьому світі. У нас є розум, да, який, яким треба користуватися. Бачите, як накористувалися розумом? Гарно накористувалися. Булінги придумали, війни придумали і так далі. Покажіть мені, будь ласка, наших брат, братів тварин, які так, такою хньою займаються. Покажіть, будь ласка, ось навколо мене. Хочу піти пошукати зараз. Так що там з умом? Розумні сильні. Угу. Так може цей ум треба використовувати на те, щоб допомагати комусь, створювати. Ось чому батьки повинні вчити дітей своїх. Десь чомусь поступатися в стосунках з оточуючими в школах. Не так, що ти головний в школі, дивись, якщо тобі хтось щось каже не так, ти щось не то відчуєш, надавай йому, надавай, не дай себе обідіть. Знайомі слова. Це перше. Це бажання бути при владі. Ось що культивується сьогодні в нашому середовищі, чому виникає булінг. І друге, на мій погляд, ще більш важливішим є питання – це низька емпатія. Можливо, з вас не всі знають, що таке емпатія. Скажу простими словами. Це відчуття когось. Як хтось відчуває боль, переживає. Тобто немає різниці між переживанням твоїм і переживанням іншої людини. У вас ці переживання однакові. Просто хтось з ними справляється, хтось не справляється. От відсутність розуміння, що друга людина так само, як ти, переживає, так само, як ти любить, так само, як ти хоче бути в цьому середовищі, щоб його любили, цінували, поважали, носилися десь з ним, допомогли йому рости в цьому суспільстві, щоб була ціль відродити е, мен- менталітет сучасний, український. Ми про Україну зараз говоримо, да все в будь-якій країні. Щоб це була ціль. Це ж тільки на рівні нашого ума. Це тільки там треба шукати ці заглиблені печери.
Емпатія розвивається з дитинства. Я розумію, є природній процес, егоцентризм, коли дитина до якогось певного віку, а як пише книжка, і мій досвід каже про те, що це егоцентризм до десяти років, до дванадцяти років, а далі він має піти. Егоцентризм – це коли дитина знаходиться в центрі свого его. Простіше кажучи, уявіть собі, що ви стоїте в точці, в точці великого кола, в центрі кола, а за цим колом знаходяться інші люди, які так само, як ви відчуваєте. Для того, щоб цих людей відчути, вам треба з центру цього кола рухатися до країв, до поверхності цього кола, до, з центра точки до краю кола. Вам треба туди рухатись, щоб потім з краю кола зустрітися з іншим, з іншою людиною, яка стоїть на краї свого кола, і там спілкуватися з ним, відчувати його. Поки ми стоїмо всі в центрі свого кола, і інший стоїть в центрі свого кола, наше спілкування нереальне. Це називається егоцентризм. Все для мене, я відчуваю тільки так, як я хочу. Мені боляче, коли в мене щось немає, а іншим не боляче, іншої, інші болі я не відчуваю. Це прямий зв'язок з емпатією. Ось він по природі має зникнути в десять років в сучасному світі. Приблизно в цей період. Всі, хто старше, я вас вітаю. Якщо у вас присутній егоцентризм, ви живете в дитячій психіці. Ваш стан психіки дитячий, підлітковий, але не дорослий. Діти, які вже перейшли цей вік, вони повинні навчитися відчувати болі інших людей, іншої дитини, ставити себе на місце тої дитини, яку б'ють, подумати про батьків тієї, тієї дитини, які зараз стоять на кухні, роблять їсти для своєї дитини, коли вона в школі. Видумує, мама стоїть, видумує якісь такі е- творчі підходи до створення їжі, щоб прийшла дитинка і поїла на обід, з веселому настрої, слухаючи якусь гарну музику. А тут їй пишуть, вашу дитину булять. Яка реакція мами, скажіть? От ви відчуваєте, мами, які мене дивляться зараз? Яка у вас реакція всередині? Я як батько кажу. Можна описати? Можна описати. Все розриває всередині. Все починає рватися на шматки. Твою дитину булять. За що? Бо вона не така, як всі. Вона відрізняється чуть-чуть зовнішньо. Вона, вона не може дати здачу, бо вона в окулярах прийшла. Чи, можливо, в неї не така зачіска? Хоче себе проявити дитина якось. Творче проявити. Не дамо цього зробити, будемо булити. Чи не хоче наркотики продавати?
Чи курити не хоче з усіма? Бо батьки навчили, що куріння – це погано. За це її булять, тобто мою дитину булять. Яке відчуття? От напишіть мені, будь ласка, в коментах, яке у вас відчуття, коли вашу дитину булять. І найголовніше, ваша дитина теж може когось булити. А тепер опишіть мені відчуття, нібито це ваша дитина когось булить. Що ви відчуваєте? Це зовсім інші вже відчуття. Не ті, коли пригнічують вашу дитину, а коли ваша дитина когось пригнічує. Що ви відчуваєте при цьому? Агресію? Не... Дехто з батьків відповідальний починає ламати собі голову. Як так сталося? Чому? Чому моя дитина когось булить? Де я не справився з ним в вихованні? Де я щось не то зробив? Де я десь не пере... перегнув з дисципліною? Або навпаки, її було недостатньо? Це ж відповідальність батьків. Що тепер з цим робити? Як моїй дитині розвити емпатію, щоб вона відчувала біль чиюсь? Е, можливо, забрати її із секції боротьби без правил, як варіант. А? Може таке бути. І відправити, і відправити, наприклад, на медитації. Або поєднувати одне з іншим. Або якщо ваша дитина не здатна проявляти свої вміння, навички боксерські, боротьби і так далі, можливо, їй в іншу сторону треба рухатись. Або згладжувати якось ці емоційні сплески, а не щоб вона використовувала свою силу проти іншого. Тому що в спарингах, в боксі, я займався, знаю, що це. Там тобі не дадуть відчувати больку чиюсь. Там ти сам до себе відчуваєш. Ти до цього звикаєш, щоденні тренування. Ти відчуваєш до того, що ти можеш бити людині. Хай терпить, ну, типу, хай терпить, він же ж на бокс прийшов. І це потім переноситься з інструменту боксу, як нібито самозахист, переноситься в школу, в інститут, на роботу і так далі, в оточуючий світ, як абсолютно ігнорування інших почуттів і болей. Why? Why? Ти прийшов на бокс для самозахисту, щоб навчитися, навчитися себе захиста-, захищати, а не користуватися цим. А користуємося тому, що там не проявляють емпатію. На секціях єдиноборств не проявляють емпатію. Ще раз кажу. Там дають спаринг дівчину, можна з дівчиною битися. Сам бачив. Мені це не подобається. Ось в якому світі ми живемо. Якщо дитина ваша ходить займатися єдиноборствами, без проблем. Я не проти.
Але дайте паралельно ще якісь інші навички чогось. Дайте книги почитати якісь по психології дитячій. Дай самі сядьте поговоріть, розвивайте емпатію дитини. Говоріть з ним, кажіть, що те, що ти відчуваєш, те саме абсолютно відчуває і друга дитина. І мені, як мамі, як батьку, дуже шкода, що ти не відчуваєш інших болей. І тій мамі, папі, якого дитину, яку ти побив, так само дуже боляче зараз. І вони в розгубленості. І вони не знають, куди далі рухатись і з ким спілкуватись. Ось що таке булінг. Мені дуже печально, що це сталося саме в моєму місті. Я навіть не зміг дивитися те відео. Я не зміг, мені боляче дивитися те відео, бачачи, як знущаються над тією дівчиною. А потім понеслося далі, вже хлопця якось в Києві побили і так далі. Альо, прокиньтесь. Ми в, ми в стані війни знаходимося, я розумію агресію. То треба це згладити якось, щоб діти цього не бачили. Батьки, це до вас ця інформація, це для вас. Це зараз я говорю не для дітей, а для вас. Шукайте підхіди, підходи до своїх дітей. Шукайте, розвивайте в них відчуття іншого. Не можете, дайте в руки комусь, хай це робить. Водіть на йогу дитину. На йогу. На просту фізичну йогу. Без ускладнень. Хай розвиває в собі е- відчуття спокою. Під інструментальну музику. На медитації водіть. Чотки купіть, хай сидить перебирає. Чому діти в чотирнадцять років говорять про наркотики в школах? Під час військового стану, під час війни в Україні. Дитина, яка приїхала сюди, у нього, у неї батьки військові. Друзі, це все мені дуже болить. Я емпат. Я відчуваю болі тих людей. І мені дуже б не хотілося, щоб це продовжувалося. Будь ласка, будь ласка, я зараз це відео виставляю на всі свої ресурси. Я хочу, щоб всі ви передивилися його і зробили висновки. Працюйте зі своїми дітьми, виділяйте на це максимум свого часу. Робота роботою, приходьте і спілкуйтеся з дітьми своїми. Не сидіть в телефонах довго. Візьміть якусь корисну інформацію, новини почитайте і з дітьми в шахи грайте, сидіть. В доміно. Якщо навіть в телефонах щось заспокійливе, щось те, що дає якусь рівновагу, баланс. А хто ж вони потім виростять, ці діти? Куди ви їх пускаєте? В який світ? Друзі, емоційне відео. Надіюсь, що ви мене почули.